На Івано-Франківщині розгорнули пункти незламності, де і як вони працюватимуть.
Є можливість випити гарячого чаю, якесь елементарне з'їсти печенько, так що щось перекусити, кому це необхідно.
Намневсеодно, як у прикарпатському селі Сваричів волонтери допомагають українській армії.
Перший день війни ми всі здзвонилися і зрозуміли, що нам треба щось робити, ми точно не будемо сидіти без діла.
тридцять дев'ять історій повстанців. Журналістка і письменниця Любов Загоровська представила у Франківську книгу «Моя УПА».
Це історії людей, записані від першого, першої особи, тобто це, можна сказати, сповіді.
Зігрітися, випити чаю, зарядити гаджет та скористатися інтернетом зможуть прикарпатці в разі вимкнення світла. Все це доступно в пунктах незламності, які розгорнули на Прикарпатті. Один із них розташований на Вічовому майдані в Івано-Франківську. Скористалася сьогодні ним і франківка Галина Пазюк. Жінка прийшла сюди зарядити телефон.
Я забула зарядити телефон, ну і вже йшла на базар і зайшла сюди. І бачу, що людей багато є, і, напевно, потрібно, щоб було в кількох районах нашого міста, біля вокзалу, можливо, де студенти вчаться, можливо, так, щоб людям було швидше то все зробити.
В разі вимкнення світла живлення в пункті незламності забезпечують генератори, каже начальник головного управління Держслужби з надзвичайних ситуацій в області Володимир Чернецький. Від них і обігрівають та освітлюють приміщення.
Є можливість випити гарячого чаю, якесь елементарне з'їсти печенько, так що щось перекусити, кому це необхідно. Ну і надати консультацію людям, де знаходиться найближча, скажімо, лікарня, найближчий стаціонарний пункт обігріву, ну і іншу інформацію, де аптека знаходиться, там лікувальний заклад. Таку необхідну інформацію можемо надати. Постійно чергує, чергують наші працівники Де Ес Ен Ес, які слідкують за живленням, за генератором, ну і щоб був порядок постійно в пункті незламності.
На Прикарпатті розгорнули одинадцять мобільних пунктів незламності. Всі вони розташовані у великих містах області, два з них в Івано-Франківську. Володимир Чернецький каже, що рятувальники облаштували також і тридцять п'ять стаціонарних пунктів. Їх розмістили у приміщеннях пожежних частин Івано-Франківщини.
Виділили приміщення, де люди можуть знаходитись. Так само в приміщеннях є місце, де посидіти, де якісь випити гарячого чаю, ну, тимчасово чи тимчасово перебути. Там так само забезпечено і електроживленням, і теплом, і інтернетом. Тобто ці всі пункти є вони на онлайн-карті, десь можна подивитися.
Загалом в області розгорнули сто тридцять два пункти незламності. При потребі їхня кількість може збільшуватися, каже голова Івано-Франківської обласної військової адміністрації Світлана Онищук.
Сьогодні на ранок ми бачили, дуже критична ситуація була і в нашій області. вісімдесят відсотків електроспоживачів були відключені від електрики. Тільки двадцять відсотків працювало, і це працювала критична інфраструктура. Е, обіцяють нам електрики, що до кінця дня ситуація буде покращуватися. Вже тільки тому, що відновилася, відновлюється Калуська ТЕЦ, третя черга отримує с-, е, світло.
Також, каже Світлана Онищук, на базі обласної військової адміністрації створили кризовий центр, який надаватиме інформацію як для внутрішньо переміщених осіб, так і для жителів області. Галина Марійшин, Андрій Шустакевич. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.
Ганна Федосова близько семи місяців живе в одному із ліцеїв Івано-Франківська. Разом із мамою та братом вони виїхали з Харкова на початку березня. Умови проживання описує так.
Холодно, сиро, мерзнемо. Ширми поставили, щоб один одного не бачити. Нас годують тричі на день, але продукти докуповуємо.
Проєктний офіцер Міжнародної організації з міграції Стефан Герантоку показує приміщення, яке зараз переобладнують під кухню. За його словами, щоб повністю завершити ремонт, потрібно два тижні.
We shall transform this.
Тут буде встановлена нова вентиляційна система. Також будуть облаштовані меблі та поверхні для приготування їжі. Також можете бачити, що тут покладена нова плитка, а також встановлена проводка та прокладено нові розетки.
За словами Романа Попезенко, окрім кухні, Міжнародна організація з міграції облаштувала санітарні кімнати, а у спортзалі, де розміщена більша частина переселенців, поставили ширми та розетки.
Також ми надали фени, праски, так, микрохвильову піч. Також нашими колегами було надано гігієнічні набори персональні та інституційні. Для мене це такий собі особистий проєкт, бо коли ми приїхали в Івано-Франківськ, це було десь, десь близько п'ятого чи шостого березня, ми жили деякий час в цьому закладі. Поки ми шукали собі житло, нам надали допомогу, нас розмістили в кабінетах цього закладу, і я особисто зі своєю, зі своєю сім'єю прожив тут близько двох чи трьох тижнів.
В одному ліцеї Івано-Франківська сьогодні проживає сто двадцять переселенців. За словами директора, їхній заклад один із перших, куди поселили внутрішньо переміщених осіб.
Зрозуміло, що тоді, що ми змогли зробити, такі прості душові кабіни, там Якісь ліжка, там, ковдри, це все, що заносили волонтери. Тепер вже, дякуючи цій організації, це вже більш так сучасно, більш комфортніше і зрозуміло, що зроблені кращі умови для проживання цих людей.
За словами керівниці Івано-Франківського хабу Міжнародної організації з міграції Євгенії Коваленко, сьогодні організація підтримує понад тридцять п'ять колективних центрів для внутрішньо переміщених людей в Івано-Франківській області. У тридцяти одному з них проводять частковий або капітальний ремонт. Ілона Шевченко, Олег Кочержук. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.
Нам не все одно. Під такою назвою жителі села Сваричів на Івано-Франківщині створили громадську організацію у дві тисячі двадцятому році. У цьому приміщенні волонтери облаштували самотужки свій штаб та зробили у ньому ремонт. Спершу, розповідають, допомагали односельчанам похилого віку, а після початку повномасштабної війни тут ще й допомагають українській армії. Збирають їжу, одяг, амуніцію для воїнів та відправляють на фронт.
Це змінило двадцять четвертого лютого. Ми зрозуміли е, точно, що наш напрямок – це допомога нашим хлопцям. Е, в перший день війни ми всі е, здзвонилися і зрозуміли, що нам треба щось робити, ми точно не будемо сидіти без діла. І тут наше приміщення перетворилося в волонтерський штаб. Село надзвичайно згуртувалося. До нас приходили, ми від восьмої години і до вечора, до пізнього вечора були тут, ми сортували, відправляли.
Усю допомогу волонтери збирають залежно від потреб військових. Окрім їжі і ліків, передають теплий одяг, окопні свічки та маскувальні сітки, які самі виготовляють у штабі. Також волонтери готують корисні перекуси для бійців – суміш горіхів з сухофруктами. Долучаються до збору речей та грошей небайдужі односельчани. Волонтер Юрій Васильків показує сумки та плитоноски, які зшили місцеві жительки для воїнів.
У нас є багато знайомих швеїв, є така Мирося, яка дуже нам завжди допомагає. І нам потрібно було шити розгрузки, бронежилети. І ми подзвонили до неї, вона погодилася, і от шили ми ось такі розгрузки, рюкзаки, сумочки різні і прапори. Ми були організували кінопоказ в центрі у нас біля нашого народного дому. Їх дуже багато пошили, і за ці гроші, що ми їх попродавали, купили прилади нічного бачення, що можна їздити вечором без фар, що зараз дуже допомагає нашим військовим. У Брошневі є у нас такий Володимир Мусор, він ці прилади нічного бачення виготовляє.
За увесь час роботи громадської організації «Намневсеодно» волонтерів нагороджували відзнаками. Не забувають дякувати за їхню роботу й військові. Вони відправляють з передової підписані прапори. Є також у штабі плетені браслети, які військові носили упродовж ста днів від початку війни. Усе це волонтери зберігають та вважають своїми оберегами. Такі речі, каже Наталія Романишин, не дають опускати руки та надихають їх продовжувати допомагати.
Це теж нагрудний знак, відзнака за бойову звитягу від Івано-Франківської обласної адміністрації моїй найкращій подрузі, за, яка зараз в полоні. Вона була на Азовсталі, <clears throat> служить старшим бойовим медиком, і вже шість місяців вона в полоні. І цей знак нам ні на хвилину не дає здатись, тому що якщо на Азовсталі витримали, то і ми не маємо права тут здатися.
Зараз волонтери готують для військових чергову партію допомоги із теплим одягом, свічками та їжею. У селі планують також організувати акцію «Святий Миколай йде до воїнів». Місцеві жителі збиратимуть святкові пакунки, які потім волонтери передадуть на фронт бійцям. Каріна Борисевич, Назар Вінтонюк. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.
Історії з Фейсбуку, що переросли у масштабний проєкт. Письменниця Любов Загоровська розповідає, що початком її книги стали короткі дописи, які вона розміщувала на особистій сторінці у соцмережі. Проте, як зізнається письменниця, матеріалу виявилося так багато, що вона вирішила написати книгу.
Я просто подорожувала, їздила до учасників визвольних змагань, знайомилася з ними і просто опублікувала невеличкі коментарі з цих подорожей і фотографії. Це історії людей, записані від першого, першої особи, тобто це, можна сказати, сповіді. Я запитувала людей про найперші спогади їхнього життя, про те, як вони росли, як формувалося, формувалися, яким було їхнє дитинство, навчання, освіта тощо, і далі чому, власне, вони потрапляли в УПА, якою їхня діяльність там була, арешт, катування, тюрми, табори і до повернення, до пункту повернення до України.
Любов Загоровська каже, що писала книгу п'ять років, з них чотири – це збір матеріалу та один рік письмової роботи. Рукопис вміщує тридцять дев'ять історій повстанців та тих, хто їм допомагав. Історик Володимир В'ятрович написав передмову до книги. За його словами, унікальність цього видання в тому, що ці історії можна не тільки прочитати, але й почути. На сторінках розміщені ку ар-коди з посиланнями на голосові записи розповідей.
Таких книг про УПА, напевно, дотепер не було. Тому що тут в цій книзі є не стільки Люба, попри всю повагу до неї, як людини, яка зробила колосальну роботу, як є ті люди, які говорять через книгу. Тобто тут унікальність цієї книги і авторки є те, що вона стала голосом тих, хто до того не говорив. Унікальність полягає в тому, що більшість, напевно, з тих, хто діляться спогадами з Любою, є людьми, які якось, якихось, яких якось оминали історики, оминали журналісти.
Відвідувачка презентації Олександра Копаєва прочитала книгу. Каже, що товаришує з авторкою близько десяти років. Жінка поділилася, що теж мала змогу долучитися до збору матеріалу.
Я з Тернопільщини, і ми для знаючи, який процес великий вона робила, як вона це зорганізовувала, ми шукали на Тернопільщині людей, які могли би поділитися з УПА. Я відчула дух перемоги, і який мені дає зараз силу прожити цю війну.
Директор Івано-Франківського обласного музею визвольної боротьби імені Степана Бандери Ярослав Коричук каже, що викладений у книзі матеріал надає більш емоційну оцінку повстанському рухові. За словами історика, ці розповіді можуть бути корисними в культурній, освітній та дослідницькій сферах.
Саме з точки вивчення історії України це хороша річ, можливо, в застосуванні в першу чергу для кінематографа, адже будь-яка ось така якась життєва історія – це, по суті, можна сказати, як певний своєрідний окремий фільм. А водночас непогано воно буде задіяно все ж таки для шкільної програми у зв'язку з тим, що якщо ми не говоримо просто про фактаж саме там дат подій, але, для прикладу, доволі часто в навчальних закладах тематично до там, свята Покрови, свята Української повстанської армії там, ставлять театралізовані сценки, там, вечори пам'яті.
Вихід книги у світ співпав із вісімдесятою річницею з дня заснування Української повстанської армії. Як зазначила авторка, історія має циклічний характер, і якщо не засвоїти її уроків, то вона знову повториться. Христина Михайлюк, Андрій Шустикевич. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.
Що робити за відсутності мобільного покриття? Bridgefy – програма для обміну повідомленнями без підключення до мережі. Walkie-Talkie – додаток, який перетворює телефон на рацію. Для додатку потрібно підключення до Wi-Fi або мережі, але з дуже стислим трафіком. Він може працювати навіть на старому два джі з'єднанні. Two-way Walkie-Talkie діє як традиційна рація. Можна вибрати номер каналу або місце перебування, використовуючи карту, і поговорити з будь-ким у тому ж каналі. Додаток підтримує роботу у фоновому режимі із мінімальним використанням батареї.